У співпраці НЗФ, Центру освіти дорослих міста Нікополь і громадської організації «Козацький набат» родина нашого захисника Олександра Мосейкова отримала можливість пройти спеціальну реабілітаційну програму, спрямовану на відновлення сил та емоційної рівноваги.
Завдяки тому, що наше підприємство і Центр освіти дорослих є партнерами, родина нашого працівника, який зараз захищає Україну, змогла поїхати на ретріт, який проходив в Західній Україні.
Програма включала психологічну підтримку, освітні, творчі і спортивні активності. У Трускавці зібралися дружини військових, родини загиблих героїв, волонтери. У кожної жінки своя історія, свій біль і свій шлях боротьби. Саме тому комплексна підтримка, спільні заняття та живе спілкування стали для учасниць справжнім ресурсом.
У нас кожен день проходили тренінги, нам допомагали розкрити себе, нам допомагали відчути себе жінкою знову <laughs> і допомагали прийняти ту ситуацію, яка зараз є.
Чоловік Інни – військовослужбовець ЗСУ за контрактом. Розлука з чоловіком – дуже важке випробування, каже Інна, але завдяки психологам і спілкуванню з жінками, які переживають схоже, вона стала почуватись краще.
От коли ми там були з дівчатами, з психологами, кожен день промовляли, це було набагато легше. Набагато легше. І прийняла цю ситуацію, що у когось є ще гірші, є зниклі безвісті хлопці. Тобто я прийняла це.
Окрім того, жінка зрозуміла, що важливо залишатися сильною для дітей і бути для них прикладом. Адже такі реабілітаційні програми – це не лише про оздоровлення та відновлення сил, а й про турботу, увагу та вдячність.
Дякую заводу феросплавів за змогу, те, що ми виїжджаємо на екскурсії різні. Ми були в цирку, ми були в ляльковому театрі, за ретрит у Трускавці. Дуже велике дякую. Дітки відпочивають, відволікаються і від обстрілів, і від цього у них багато емоцій.
Для команди НЗФ підтримка родин військовослужбовців – частина нашої спільної відповідальності. На підприємстві переконані, міцний тил – це сила, яка допомагає вистояти і нашим воїнам, і тим, хто чекає їх вдома.